Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать ангар 18 на 10 з трьома воротами. Двоє ворот съездных, вони з'їжджають в одну лінію з этой сторони. І одні ворота збоку. Отут, от, ці трошки менші. Даний ангар примикає до двох зданий. Примикання одне із самих сложних. Зараз залізу туди наверх, покажу. Із усіх ангарів, які я строїв. Ну, тем не менее, ніде нічого не тече. Отут от примикання раз. Це виходить одне здання вже примикало до цього здання. І тут примикання очень непросте. І угол обробили, треба в шифер примкнути, щоб не текло. Тут це зробили, там он яндову зробили. Тут зробив вікно із монолітного полікарбоната. Це ось, похоже, градом трошки таки пробило, 5 год простояло. Потім криша тут видно була двускатна, прийшлось переробити кровлю на тому зданні, щоб примкнути отам. Зараз залізу, ще там покажу. Тут прийшлось коньок піднімати на цій криші. Коньок раніше був там, тепер ми приподняли, поміняли вместо профліста, вместо шифера поставили профліст. І тут примикання теж треба було в волну зробити. Ступенька туди, ступенька сюди. Короче, з усієї сили поморочились, но тем не менее, все герметично, ніде нічого не тече. Так як я люблю казати, що невыполнимых задач не существує. З цієї сторони я поставив отлив. Він работа, як хороший дощ, то через нього аж переливається, но тем не менее, менше туди лється вода. При постройке даного ангара использовали максимум матеріалу, який був. Тут возле цього, оцій мастерської був 9-метровий навіс. Кровлю з этого навеса потом в дальнейшем использовали оці сірі листи на ворота. Я новий товстий купив, а так зашивав все із того, що було, скажімо так, щоб нічого не валялось. Страшно не люблю, як ото хлам валяється бесполезно. Тут воно тільки вітрову нагрузку держить, поэтому стоятиме 100 лет. На ці ворота і на ті ворота метал, естественно, новий. Также, получается, по лінії ангара стояв отакий шиферний забор. Цей шифер, щоб не валявся, я использував його на бокову стінку. Ось видно. Трошки, конечно, підрозбили. Ну а так использував повністю на бокову стінку. Він повністю справляється, проблем ніяких нема. Зверху вставив опять же вікно, тому що лучше, ніж дневний світ, в ангарі нічого не придумаєш. Изначально ангар строївся чисто наружні стіни. Тобто у мене тонкостінна труба була, я її ставив через 2 метри.
Ферми в мене із 25 на 40, прогони 25 на 40. Потім у нас валялось багато кусків плити побитих заборних. Я їх попиляв по 1,5 метра, поставили, все, в мене вийшла опорна стіна. В дальнейшем зашив, щоб підняти висоту ОСБ, теж десь там за якісь копійки брав. Що ще? Тут зашив горище того здання теж якимсь ОСБ. Потім, як практика показала, треба було розділити здання на 4 зони. Получається, один в мене ангар получився 7 на 10. Тут я поставив колони із швеллера 80-го. Видно, що вони не опорні, а просто збоку опираються, досками перегородив. Внизу вони навіть не забетоніровані, я просто висверлив, вставив і засипав супіском. Полов у мене немає. У мене тут супіском вирівняно і зверху лежить цей брезент, це з якоїсь фури. Уже лет 4 года я так пользуюсь, ніде нічого не мокріє, не затікає, все сухо, надіжно. Как бы, чесно сказать, пока поли не планирую робити. Вибираємо ми в основному із ну, шнеком загружаємо, поэтому з полами пока таке дело. Так, следующий отсек. Следующий отсек у мене получается 5, якраз по ширині ворот, на 10. Цей ангар я здаю в оренду, він в мене завжди пустий. Ну, в следующем году хочу той здати в оренду. Це чиєсь хлопці держать подсолнух до сих пор. І ще два бокса з этого заезда. Сейчас покажу. Тут получается у нас 6 на 4, чи на скільки 6, да, на 4,5, грубо говоря. Це для этого, для удобрения. Там сюда Таврия иногда стає, иногда шнек. Ну, в общем, такий отсек. І ось третій бокс зерносклада, він получается этим бункером, можна сказати так. Тут ці двері вставляються, закриваються, і тут 6 на 5. Довольно здоровий. Під самий верх я загружав сюди 50 тонн ячменя. А саме цікаве, що ось у нас шибер. Цей шибер відкривається, ось сюди ставиться шнек і в фуру. Ну, пів прицепа, тонн 20 самотеком сипається, через шнек навіть горнуть не треба. Поли тут теж обрізки старих плит, якась там стяжка була, я їх на пісок акуратно виложив, шви затягнув і все. Тут тільки пішохідна зона, трактора не їздять, тобто служить все нормально. Естественно, все теж сухенько, як має бути. Угли, края я ось обрабатував этим, як його, для фундаментів гідроізоляція.
Ну, как бы такий простий ферми несущі. У мене виходить он вообще із дюймовки труби і трьохчетвертної. Тройна ферма, хто знає, що це за ферма, вона сама крепка, яка може бути. Тобто конструкція повністю держалась раз ферма, два ферма. А то були краєві стовпи. Тут теж ж в мене плити висять, як положено. Ще раз наголошую, ферми із 25 на 40, розкоси 20 на 20, прогони 25 на 40. Було сложнувато попадать, но мы, естественно, через разметку попали. Тут ферма опорна. Ну, в общем, как-то так. Довольно простий. Для моїх потреб ангар великуватий, ну, лучше строить с запасом. Вот, например, я сдаю його в аренду. Це тоже немаловажно. А так, це максимально просто, надежно и удобно. Получився такий ангар. Ну, как-то так. Все. Всем пока. Если вам было интересно, поставь лайк и подпишись. Спасибо за просмотр. До новых встреч.